Ми не завжди розуміємо, чому так. Ми вважаємо, що світ може бути до нас якийсь несправедливий, але завжди є причина у нас всередині, яка відповідає на питання, чому так. І другий момент, ну, це такий більш соціальний, як насмотреність, да? Коли ми <clears throat> можемо спілкуватись з різними соцслоями. Ми були в різних країнах, ми бачили і бідних, і багатих, бачили увесь спектр кольорів тільки в контексті нашого світу. І чим більше дитина, як от малеча, коли вони щось торкаються ручками, якусь кашу, якийсь там пісок.
Пізнають оцей світ, так?
Так. Але ми повинні це переносити вже на більш зрілі системи познання світу.